Стиль, краса та мода. Саме в такому форматі сьогодні проходить fashion-шоу в Сіті-центрі на Давида Ойстраха. Масштабна подія, яка буквально за декілька годин поєднала понад сотню одеситів. Центральний атріум Т Р Ц «Сіті Центр» буквально перетворився на подіум моди. Тут свої колекції представили як українські, так і світові бренди. Гості побачили актуальні тренди сезону, стильні капсульні лінійки та тематичні fashion-луки. Показ супроводжувався музичною програмою, атмосферними виступами артистів, тематичною фотозоною та розіграшем подарунків. Подія одразу привернула увагу відвідувачів. Організатори зазначають, головна мета заходу – створити простір, де кожен зміг би надихнутися модою, знайти щось для себе та отримати гарний настрій, розбавивши сірі будні.
У нас вже є позитивний досвід проведення таких заходів в нашому торгівельному центрі на Небесної Сотні, тому ми вирішили повторити цей досвід і провести цей захід тут. Сьогодні у людей дуже позитивні відгуки, тому що ми вважаємо, що на сьогоднішній день в умовах, в яких ми живемо, дуже важливо проводити подібні заходи та підтримувати цей емоційний фон людей для того, щоб вони могли розслаблятись, кайфувати, відвідувати такі заходи та, в принципі, насолоджуватись.
Протягом усього показу на сцені виступали одеські виконавці, які дарували гостям свої пісні та емоції. Саме музика створила особливий ритм вечора. Від ліричних композицій до драйвових номерів. Кожен артист приніс у шоу частинку власної творчості, завдяки чому модний показ перетворився на справжнє арт-дійство. Серед виконавців була й одеська співачка, яка нещодавно записала спільний трек з українським артистом Меловіном. Її поява стала однією з музичних родзинок події та додала вечору ще більше впізнаваності й емоційності.
Е, Мене запросили заспівати на показі у Сіті Центрі. Е, Я співала свою авторську пісню Lonely Bird, е, а також ем, I Put a Spell on You. Я виступала на звітньому концерті своєї творчої школи Ньютон в Одесі, та там сидів Меловін. І після мого виступу запросив мене стати частиною його проекту, е, подарував мені пісню «Вітер», яку можна послухати на всіх музичних платформах. Е, Я дуже задоволена цим досвідом та сподіваюся, що ця пісня е, захопить душі багатьох людей.
Гості ж, в свою чергу, кажуть, що прийшли сюди не лише за покупками. Для багатьох це ще й можливість отримати нові враження, відчути атмосферу свята та зануритися у світ сучасної моди.
Ми приїхали з донькою подивитися на Fashion Day, тому що вона цікавиться модою і також е, дуже цікаво під- подивитися і підтримати наші українські бренди. Я пишаюся тим, що багато талановитих дітей сьогодні виступають. І, до речі, я сьогодні також із своєю донькою тут. Вони від е, Центру творчості «Ньютон» будуть також виступати зі своїм брендом класні.
Тому атмосфера сьогодні чудова.
Показ у Сіті Центр ще раз довів: мода поруч, і вона доступна кожному одеситу. А Т Р Ц поступово стає не лише торговим простором, а й платформою для стильних подій, де створюються нові тренди та враження. Олександр Подолюк, В'ячеслав Попелюх, Перший міський.